Бій за Снопківський парк триває. Львів'яни уже п'ятий місяць виборюють у Львівській міській раді право на збереження природного об'єкта. Найбільше борються за пам'ятку садово-паркового мистецтва люди, які живуть поблизу парка. Мешканці прилеглих вулиць до Снопківського парку не хочуть бачити за своїми вікнами багатоповерхівки. Обурені люди вже написали позови до декількох інстанцій Львівської області. У самій ратуші, втім, виконком уже втретє намагався прийняти детальний план території, мовляв, для затвердження меж парку. Люди чиновникам не вірять і запевняють, посадовці хочуть таємно ухвалити дозвіл на забудову. Не допомагають сусідам парку і їхні міські обранці. Якщо ж прохання мешканців не почують, вони вдаватимуться до акцій протесту.
Парк Снопківський – це є невід'ємна частина практично громадського простору і життєвого простору. Незважаючи на те, в якому стані він зараз знаходиться, я вважаю, що в будь-якому випадку він є однією з окрас дотичних до нього районів нашого міста загалом.
Ми надіслали, власне, відкриті листи з вимогою, щоб на вищих рівнях державної влади, можливо, прийняли там мораторій щодо заборони, власне, створення таких детальних планів, які включають наш парк, аби дати можливість цьому парку на кінець оформити всю землевпорядну документацію, закріпити всі межі і внести їх у державний кадастр. Ми би хотіли чути і бачити і офіційну позицію, і офіційні дії осіб, які обрані по мажоритарних округах і які повинні би були працювати з людьми свого округу.